Якщо ти досі зливаєш в кожній грі, проблема не в тобі, проблема в твоїх девайсах. Та не переймайся, я знайшов, що треба. Мишка Ranker має три типи підключення: Bluetooth, донгл для гри без лагів та кабель, щоб грати навіть на зарядці. Форма симетрична та пластик на дотик кайф. А цей LCD-екран показує все: заряд, тип підключення та DPI, який тут від 400 до 24 тисяч. Механічна клава Warden не торохтить, як сусід в 3 ночі, а має тихий приємний тайпінг. А купа RGB режимів та мішок кейкапів дозволить кастомізувати її як завгодно. А з хантером, в якому 50-мм динаміки, ти чуєш все. Амбушури з Memory Foam дають ідеальну посадку. Кабель з адаптером підключить їх як до ПК, так і до консолей. А знімний мікрофон чудово підійде для розмов в Діскорді чи побачень з мамами тіммейтів.
Як мама?
Всі девайси входять до серії Genesis від українського бренду GamePro. Та якщо із ними ти продовжиш зливати, можливо, проблема все ж в тобі.